Всім привіт! З вами автосалон AutoFocus. У нас у продажі є ще ось такий Volkswagen Amarok дві тисячі чотирнадцятого року. Це авто офіційне, купувалось в Україні в офіційного дилера. Автомобіль від першого власника з сервісною історією. На ось таких додаткових лед-барах, протитуманні фари, гарна зимова гума, оригінальні диски в гарному стані, додатково встановлювались такі пороги, додатково встановлювався кунг, рейлінги, фаркоп. По автомобілю немає жодних зауважень. Це авто на двохлітровому дизелі, на повному приводі, на шестиступінчатій механічній коробці передач. Давайте поглянемо детальніше, що в нас є в комплектації. Ось такий темний тканинний салон з регулюванням передніх сидінь за висотою, чотири склопідйомника, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, круїз-контроль, кнопки на вмикання тих самих лед-барів, які я вже показував, підігрів сидінь, блокування, понижаюча передача, система допомоги під час спуску, двозонний клімат-контроль, парктроніки. Даного автомобіля двісті дев'яносто вісім тисяч пробігу. Ось таке мультимедійне кермо. Такий вигляд має салон автомобіля позаду. Додатково в комплекті з автомобілем йде другий комплект гуми. Там є місце під лебідку. В комплекті з автомобілем два ключа. Детальніше дізнатися про дане авто ви можете, зателефонувавши нам або написавши у чаті. Переглянути його можна кожного дня з дев'ятої до сьомої за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони сто два. Придбати можна за готівку, за безготівку, також надаємо послуги кредиту та лізингу. І можемо обміняти це авто на ваше. Тому чекаємо на ваші дзвінки та повідомлення.